Номер тисяча двадцять чотири, сторінка двісті двадцять чотири. При яких натуральних значеннях b дріб п'ятнадцять, одинадцять плюс два бетих буде неправильним? Дріб п'ятнадцять ділимо одинадцять додати два б буде неправильним, якщо чисельник буде більшим за знаменник, або знаменник менший, ніж чисельник, або йому дорівнює. Тобто може бути одинадцять додати два б менше за п'ятнадцять, або одинадцять додати два б дорівнює п'ятнадцять. Або менше, або дорівнює. До одинадцяти додаємо якесь число, щоб воно було менше за п'ятнадцять. Якщо до одинадцяти нам потрібно додати число менше за чотири, тому що одинадцять додати чотири дорівнює п'ятнадцять. два б повинно бути менше за чотири, або два б буде дорівнювати тут чотири. Підставляємо b, яке задовольнить або цю нерівність, або ось цю рівність. Якщо b дорівнює один, то два помножити на один буде менше за чотири. Якщо b дорівнює два, то два помножити на два буде дорівнювати чотири, задовільняє нашу рівність другу. А якщо b буде більше за два, тобто три, чотири, п'ять, шість, то два помножити на b буде більше за чотири. Якщо воно буде більше за чотири, то воно не задовільняє умову задачі, умову нашого завдання не задовільняє. Тобто b дорівнює один або b дорівнює два. Записуємо відповідь. один крапка з комою, два крапка.